Гетьман усіх вільних земель українських і всієї держави даною мені владою зі своєю волею підписую цей договір. Зі своєї сторони зобов'язуюсь виконувати всі трактати. Війська Запорізького буде шістдесят тисяч. Гетьман військ руських до кінця життя свого має бути гетьманом військ руських і сенатором воєводства Київського, Брацлавського і Чернігівського. Ніякий державець маєтків його королівської милості, ні староста, ні пан, ні довічний, ані підстарости, урядники і всі інші слуги не будуть стягувати ніяких податків з козацьких хуторів, сіл, містечок, домів. Жодних військ польських, литовських або чужоземних ніхто не може вводити в воєводство Київське, Брацлавське, Чернігівське. У війні короля з Москвою козаки можуть тримати нейтралітет, але в разі нападу московських військ на Україну король зобов'язаний захищати їх. Чигиринський повіт залишається при гетьманській булаві. А ще послухайте мене, брати і спадкоємці, нащадки лицарства козацького і слави. До вас звертаюсь, прийдешні, не крайте, не діліть державу, любіть Україну, козацькі сини. Вона в нас, як мати єдина. Любіть Україну, шануйте її, і з вами вона не загине.
Любіть Україну, вона в нас одна, другої нема і не буде. Любіть Україну, як матір щодня, тоді вона й вас не забуде.
Любіть Україну, як матір свою, як рідну, кохану дитину. Любіть Україну, благаю, молю, як першу любов і єдину.
Любіть Україну, всім серцем любіть, священную Русь, Україну, як предки великі її бороніть, бороніть до кінця, до загину.
Гей ви, хлопці козаки, час вам вже в дорогу, повертатися пора за дніпровської пороги.
Козацька слава світла нескінченна, їй в віках не в'януть, не злинять, і крилами козацькі знамена над Гадячиною піснями майорять.
Вічний і далекий той козацький шлях.
Доброго дня! Мене звати Олена Щербань. Я приїхала з Опішні. Я власниця екоагросадибки «Лялина Світлиця», провідний популяризатор українських народних традицій Полтавщини, Харківщини та Сумщини. Мешкаю наразі в Опішні. Е, сьогодні шістнадцяте вересня, шістнадцятий рік, і я дуже щаслива, що я приїхала в Гадячину, в Красний Кут, на таке фантастичне козацьке свято. І я, як завжди, презентую гастрономічну культуру українців. Сьогодні я готувала борщик з грушками, качану кашу, таку, яку в вашому районі не готують, бо її готують лише в Зіньківському та Диканському районах Полтавської області. Українську культуру харчування я досліджую, я її вивчаю і наразі популяризую. Для мене абсолютно звично брати участь у фестивалях, оскільки я часто беру участь у фестивалях українських і закордонних. У вівторок я лечу в Мілан, де буду презентувати українську борщ і кашу. Їжа наша. Е, такі екскурси я роблю дуже часто. За це літо це вже третя така поїздка. І я весь час презентую українську традиційну культуру харчування. Е, сьогодні ми також працюємо в парі з партнером, е, власником теж садиби сільської зеленої, це Микола Череп, він має Соколиний хутір. Моя Лялина Світлиця і Соколиний хутір – це дві садиби зеленого туризму, хоча це дві, два різних рівні. У мене вона ще маленька садибка музей, а Микола вже має три музеї, має вже дванадцять хаток, він має вже коней. Я тільки на шляху до цього всього. Ну, а окрім того, що я беру участь у фестивалях, я їх організовую. дванадцятого серпня дві тисячі сімнадцятого року в Опішні в Лялиній Світлиці відбудеться вже четвертий міжнародний гастрономічний фестиваль «Квест борщик у глиняному горщику», де ми запрошуємо також гадячан взяти участь, приготувати ваших борщів, а наші туристи з усієї України і Європи їх скуштують.
Другої сторони.